Журналісти «Стоп корупції», програма на п'ятому каналі.
А ми не чиновники.
Ну, а що ви біжите?
А нам сказали, що зараз ви пропонували гроші людям.
Я нічого, нічого не пропонував.
А за кого не казав?
Ні, не казала. Це, це не важливо. Головне, що ви пропонували.
Ми не пропонували, от ми вам пропонуємо.
Ага.
Все? А все.
Добре, а ви, ви агітуєте, так?
Да, а що таке?
А за кого ви агітуєте?
Там написано.
Ну, а ви можете озвучити, бо ми знімаємо?
За Гриньова Андрія.
І, ага.
У сільського депутата.
Як, яким чином проходить агітація? А ви можете представитись?
Нормально. Навіщо вам?
Ну, бо ми вас знімаємо. А ви можете ваше посвідчення е, показати? Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
Навіщо вам?
Ну, для того, щоб ми розуміли, що ви законно агітуєте.
Покажи йому посвідчення.
Якої?
Ну, у вас є? У вас є посвідчення?
Ну що ти не больной? А вам яка разниця?
Ну,
Так я ж не чиновник, ніхто, я просто агітатор.
а на, на якій підставі ви агітуєте?
На, на пізді собачій.
Ну, що-що?
На пізді собачій.
Нічого, нічого.
Так?
Отойдіть від людей.
Нічого собі.
Ну все, девушка, давай.
А як, як ви з жінкою розмовляєте?
А я вообще з вами не розмовляю, це ви розмовляєте. Я з ним говорю.
Так, я виконую свою роботу, я розмовляю.
Та ви поняли?
Та добре, ну що, йде
Я, я хочу...
Не перешкоджайте нам
агітація, що за причина?
Я, я не перешкоджаю, я хочу, я хочу засвідчитись, бо, що ви працюєте законно.
переміщенню. Отойдіть від машини. Чуєте, а ми взагалі не
А ми що, незаконно?
Ну, я не знаю, ви не показали
працюємо. Ми
Ну так і не знаєте, а ви що,
ваші документи.
розважаємося.
ви, ви хто такі, щоб я вам показував?
Ми розважаємося, ми не працюємо.
Ми преса.
Ну і що?
Ну і що? А я що вам повинен що то?
А що, а що ви приховуєте? Ваше прізвище?
Ми взагалі нічого не приховуємо.
А навіщо?
Я
Ваше
Я, я,
просто не буду.
прізвище?
я можу показати своє посвідчення.
Ну,
Добре, нам не треба, нам не потрібно.
Давайте, давайте ви покажете, я покажу.
Давайте все.
У мене є от на, на, навіть
одійдіть, щоб я вас не зачепив.
Стоп корупція, все, до
посвідчення, так.
Бо я спішу.
свидання.
Бо гроші нико, туйка гроші не бере нико. Бо гроші то беруть злодії, не ми беремо гроші. Такої ми не беремо нігде в суд.
Люди кажуть, що вони агітували за певного кандидата і пропонували гроші.
А який будинок?
По сто гривень.
Зрозумів.
Цей будинок.
Цей будинок, так?
Цей будинок, да?
Цей будинок, мешканці так, третього під'їзду нам на камеру розповіли про те, що люди, які за Гринів, Гринів, здається, кандидат, пропонували гроші за те, щоб за нього голосували.
І мешканці цього будинку. Угу.
З людьми, бо там...
Йдемо, поспілкуємося з людьми.
Ну, іди туди до
Я йду в людей, попитаю.
Ага.
людей, мені треба вас опитати.
Беру від них пояснення, опитаю.
Так. Так.